Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Серед такого різноманіття кольорів і фактур я вас сьогодні зустрічаю і хочу запропонувати на продаж велику кількість фруктовниць, хлібниць, хто як їх називає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви їх використовуєте, як в вашій родині їх називали і використовували. Сама я їх полюбляю і ось тому, ну, мабуть, і назбиралась така кількість, мені аж, аж я навіть якось незручно вам показувати. Оце все, оце все, дивіться, дивіться, скільки їх аж до неба і всі різні. То запрошую до перегляду, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Всі фруктовниці будуть пронумеровані для зручності, щоб ми з вами швидше один одного розуміли, який саме вам номер сподобався, пишіть мені на вказані номери телефонів, в Viber або в Telegram. І так, номер один. Ось така в нас кобальтова стрийська красуня в гарному стані, чотириста гривень. Це стандартні, і зараз покажу дві маленькі. Ось така. Вона без клейма, широка ніжка товстенька. Вона нижча, менша за стандартну. Така п'ятсот гривень. І прозора, також маленька, без клейма. Це номер три, триста п'ятдесят гривень. Далі три штучки стрийські, дві карамельного скла і одна прозора, але така незвична. Номер п'ять. Номер п'ять, ось така карамельна. Стрий. Є малесенький плаский скол, ось понизу, але його майже не видно, коли вона стоїть. Така двісті п'ятдесят. Номер шість, також карамельна, але інший малюнок.
Ця без сколів триста гривень. Номер сім прозора, але в порівнянні з іншими прозорами інших заводів, вона трошки як, як такий якийсь трошки сірий або перламутровий, якийсь такий в неї є відтінок. Гарний колір, вона не просто прозора, а як, як підсвічується зсередини. Якийсь такий цікавий колір. Номер сім двісті гривень. І ще ми пропустили номер чотири. Старенька, от з такою ніжкою. Величезні бульби, дивіться, які всередині. Вона без клейма. На ній є ось таке пічне вкраплення в тісті. І воно близько до поверхні. Тобто воно там шероховате в тому місці. Через це ціна всього сто п'ятдесят гривень. А так це така класна старенька фруктовниця. Далі для порівняння ось цією стрийською ще чотири штуки з, зі схожим малюнком інших заводів, але трішки різні по, за формою. Дивіться, та такою як трикутник внизу, ця більш рівненька, і три штучки ось таким уступом. І всі трішки раз, різних відтінків. Це в нас номер вісім, номер, ні, це в нас номер А, вісім, а ось це номер дев'ять. Вони настільки всі однакові, що я сама в них заплуталась. Номер дев'ять. Вона ось в порівнянні. Ця рівненька, а ця ось таким уступом. Основа у всіх однакова, кругленька. Номер десять. Ще світліша і темніша, от такої самої форми, номер одинадцять. Якщо так на них дивитися зверху, нагадує якийсь соняшник всередині. Ось ці лінії, що тут видно в склі, це ну, якісь вкраплення в самому склі, це не подряпини. Ці всі чотири в гарному стані, без сколів, по двісті п'ятдесят гривень.
І такої форми ще інші кольори. Дві зелененькі, цей більш природній, такий зелений, може трішки невірно відображається відтінок через камеру, номер дванадцять. Ось така основа. І з кругленькою основою, трошки нижче номер тринадцять. Дві є з недоліками. А, ну ці не сказала, ці по двісті п'ятдесят гривень. Номер чотирнадцять. Блакитна, ось є скольчик. сто п'ятдесят гривень. І номер п'ятнадцять. Тут маленький скол по основі. Зараз знайду. Ось він. Як незручно, вони важкі. Так, ось, ось скольчик. Так, номер п'ятнадцять. Така сто гривень. І номер шістнадцять. Такий самий малюнок, будемо називати його соняшником. Основа. От, тут трошки є відтінок як жовтого чи лимонного, але зовсім трішки. Вона старенька, без клейма. Є пухирці повітря всередині. Старенька, двісті п'ятдесят гривень. Номер сімнадцять. Вона більша за стандартні, от для порівняння розмірів. Старенька, без клейма. В неї є, ну, не те, щоб сколи, а так, ну, такі малесенькі-малесенькі надщерблення ось по цих кутах. Ну, але не на кожному. Ось такий гарний малюночок. Є сліди часу, користування, там поодинокі подряпини, без особливих сколів. Така триста п'ятдесят гривень. Ще зелененька, номер вісімнадцять, з геометричним малюнком.
сімдесят дві копійки. Номер вісімнадцять, двісті п'ятдесят гривень. І є така сама, ось тут просто, ну, дві однакові. З нижньої частини є маленький скольчик та сто гривень. І з таким малюнком, як номер вісімнадцять, у нас номер дев'ятнадцять, але, але іншого кольору. Бірюза чи морська хвиля. Номер дев'ятнадцять, триста гривень. Переходимо до блакитних бірюзових синіх. Номер двадцять. Малюнок якийсь такий крижаний, зимовий. Вона трошки менша за діам-, по діаметру за стандартну, але висотою така. Номер двадцять. Бірюзовий колір. По нижньому обідку є ось такий недолік. Вважаю, що він заводський. Коли вона стоїть, то його і не помітно. Ось в цьому він місці. триста гривень така. Далі такого самого кольору з курочками або якимись іншими пташками. Номер двадцять один, триста п'ятдесят гривень. Такі самі курочки, але трошки вищі. А, ні, інші. Оце точно півнички якісь. Так, це півники. А це чи курочки, чи жар-птиці. Ось. Номер двадцять два, триста п'ятдесят гривень. Вона синя. Продовжуючи тему синіх і пташиних фруктовниць. Тут Буря прийшов до мене. Буря, сиди тихо. Хвіст. Так, номер двадцять три. Ну, особисто мені нагадує, чому я кажу пташина тема, нагадує е, хвіст павича. Ну, або, можливо, сонечко. Ось така синя, двісті п'ятдесят гривень. Номер двадцять чотири. Геометричний малюнок, двісті двадцять гривень. І такого цікавого якийсь чи смарагдовий, чи зелено-сірий якийсь такий колір, номер двадцять п'ять. Також нагадує зимовий орнамент, двісті п'ятдесят гривень.
Що, Боря? Скучив, да? Кого сьогодні полював? Кого? А? Зміючку, мишку? Кого ти сьогодні вполював? Розкажи нам. І ще декілька фруктовниць. Номер двадцять шість. Такий рожево-коричневий якийсь колір. Також чи зимова тематика, чи кришталева тематика. Ось така квіточка. триста гривень. Номер двадцять сім. Ось такий малюнок. Вона старенька, без клейма, без цінника. триста гривень. Така трошки вища, номер двадцять вісім. Це в нас Д Х З, Дядьківський завод. Ось таке клеймо квадратиком. триста п'ятдесят гривень. І на прикладі ось таких хотіла вам показати різні клейма до грошової реформи. Ось вона коштувала тринадцять п'ятдесят. Тобто потім на сучасніші гроші це було один карбованець тридцять п'ять копійок. І такої самої форми, тільки ну, буквально на пів сантиметра нижче, вже після грошової реформи шістдесят п'ять копійок. Таких, як номер тридцять, в мене є ну, дві, дві точно є, можливо, три, сто п'ятдесят гривень. І така одна двісті гривень. Хочу нагадати, що маю телеграм-канал з продажу вінтажного посуду. Посилання в першому коментарі завжди закріплено. Будь ласка, підписуйтесь на канал, там завжди кожен день щось намагаюсь новенького вам пропонувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До побачення, гарного дня!